Номер 536. Звук поширюється в повітрі зі швидкістю 340 метрів на секунду. Через 8 секунд після спалаху блискавки в будинку почули грім. На якій відстані від будинку вдарила блискавка? Швидкість світла 300 мільйонів метрів на секунду або 300 тисяч кілометрів на секунду. Тому в будинку блискавку побачили одразу. І почали одразу рахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тоді вдарив грім. Швидкість звуку в повітрі 340 метрів на секунду. А де взявся звук? Якщо хочете, отак покладіть лінійку на стіл, одну сторону лінійки затисніть, а на іншу сторону натисніть. Можете зменшити довжину і почуєте звуки. Оце звук, який поширюється в повітрі зі швидкістю 340 метрів на секунду. 340 метрів на секунду зрозуміло. Але інколи краще отак, 1224 кілометра на годину. Отака швидкість звуку в повітрі. І де ж спалахнула блискавка? На якій відстані від будинку? Треба В помножити на Т. Швидкість звуку 340 метрів на секунду. І за 8 секунд почули грім. Помножимо в умі. Спочатку 300 на 8, а потім 40 на 8. На отакій відстані 2720 метрів спалахнула блискавка. Або на відстані 2 кілометра 720 метрів. Отака цікава задача. Далі буде.